Сергій – громадянин України, розлучений, двоє дітей, освіта середньо-спеціальна, безробітній, не судимий. Організував вбивство дружини заради двох будинків. Замовне вбивство хотів замаскувати під розбійний напад з метою пограбування. Провини не визнає. План та мотиви Сергія були прості – нажива та помста дружині, яка вирішила з ним розлучитися. В разі успішної ліквідації вдівець мав би отримати в одноосібне володіння майно родини, а саме два будинки. План народився швидко. Сергій звернувся до свого знайомого Віталія з пропозицією гарно підзаробити. Як винагороду запропонував 1500 гривень та старий легковик «DAEWOO». Натомість Віталій мав вбити жінку та все видати за розбійний напад з метою пограбування. Під час першої зустрічі організатор вбивства детально проінструктував найнятого кілера, надав всі необхідні дані щодо зовнішності та маршруту руху своєї дружини, після чого визначив дату вчинення злочину. Її обрав не випадково, адже того дня мав відбутися суд про розірвання шлюбу. Обов'язковою умовою було надати фотодокази вбивства. В домовлений час Віталій прийшов прозвітувати Сергію про виконане замовлення. Як підтвердження, кілер передав замовнику сумочку жінки, її мобільний телефон та паспорт. В обмін отримав аванс в 200 гривень. Сергій в судовому засіданні свою вину не визнав. Мовляв, жили з дружиною мало не душа в душу. Сварок не було, а конфліктні ситуації були лише з приводу виховання дітей, і то незначні. Дружину він ніколи не бив та навіть не думав їй спричинити яку шкоду. Вбивством чи іншим ушкодженням він їй не погрожував. А ще зовсім забувся, чи говорила дружина, що збирається розлучитись. Мовляв, про розлучення він дізнався за день до свого затримання, коли знайшов в себе вдома конверт з повісткою до суду. А з Віталієм, новоспеченим кілером, він взагалі познайомився недавно. Той приходив до нього приблизно раз в тиждень, а можливо і рідше. Декілька разів просив у нього в борг гроші та обіцяв розрахуватися телефоном. Єдине, в чому зізнався Сергій, це в тому, що дійсно попросив Віталія прослідкувати за дружиною, так як йому було цікаво, куди вона ходить у вечірній час. Коли саме Віталій повинен був починати слідкувати за нею, вони не обговорювали. Розмовляли вони переважно на вулиці, інколи сідали до нього в автомобіль, оскільки на вулиці було дуже холодно. А коли дізнався, що його дружина йде до суду, то в нього виникла думка її налякати, вирвавши з її рук документи з повісткою до суду. Слово свідків. Єдине, що врятувало Світлану від загибелі, це добропорядність кілера, який замість виконання злочину повідомив про все поліцію.
Як розповіла суду потерпіла, вона з чоловіком прожила разом лише 5 років і від шлюбу в них двоє дітей. Вона довго не могла повірити, коли поліція повідомила, що замовлено її вбивство. Повірила в сказане лише коли їй показали відео, на якому її чоловік домовлявся з кілером про її замовне вбивство. Також Сергій рясно щебетав про свій план співкамерникам, перебуваючи в ізоляторі під час досудового слідства. Рішення по справі. В якості пом'якшуючих обставин суд врахував перебування на утриманні двох малолітніх дітей, вчинення злочину внаслідок збігу тяжких обставин та сімейних обставин. Тому чоловік отримав лише 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна, яке є його особистою власністю. Також мало не вбита дружина не наполягала на суворій мірі покарання для Сергія. Підписуйся на канал, став вподобайку та тисни на дзвіночок. Кримінальна Україна. Історії, які шокують.